Привіт, мене звати Дар'я, ви на каналі Книжкова маніячка, і сьогодні говоримо про прочитане березня. У мене вийшло 9 книжок, лише одну з яких я не дочитала, і якщо ви дивились моє попереднє відео, ви знаєте, що це за книга. Усі інші книжки були крутезними. Тут буде і детектив останній в серії, історичне фентезі, літературна журналістика, любовний роман, нонфік, як завжди мішанина з жанрів. Тому давайте одразу переходити до книжок, і під час перегляду ви можете одразу почати писати коментарчик. Розкажіть мені, які книги ви читали в березні, давайте поспілкуємося. Розпочнемо з любовного роману, і це друга, третя та четверта книги в серії Boys of Tommen, Keeping 13, Saving Six та Redeeming Six. Про першу книгу я вже розповідала у минулому прочитаному, і я одразу почала читати продовження. Кожна з цих книг – це мінімум 800 сторінок, остання 1000 плюс. І, що дивно, мені не набридло їх читати. Навпаки, в мене було таке навіть книжкове похмілля, що мені не хотілося прощатися з цими героями, я з ними провела майже 4000 сторінок, це багато часу, і я не хотіла їх відпускати. І скоро виходитиме п'ята книга, яку я одразу візьмусь читати. Вона, можливо, вже й вийшла, тільки до мене ще не доїхала. Не знаю, ні. Скоріш за все, ще не вийшла. Так от, перші дві книги – це історія Джоні та Шеннон. Джоні професійний гравець в регбі, і він дуже так сфокусований на цьому спорті. Шеннон забулена, зацькована, дуже сором'язлива, дуже маленька така дівчинка, яка не може за себе постояти. Стосунки відбуваються між ними. Це, до речі, уся серія про підлітків. Та, їм по 15, тут, до речі, всі історії починаються десь з 14, з 15 років їм. І для мене це доволі дивно, оскільки я не дуже люблю читати про підлітків, але в цьому випадку я дуже насолоджувалася цими книгами. І сеттінг тут Ірландія, вони, зрозуміло, ірландці, і мені дуже хотілося почути, як вони розмовляють, їхній акцент. Тому ці три книги я частково читала, частково слухала. І от мені саме було цікаво почути акцент, яким вони начитували. І виявилося, що їх доволі легко розуміти. Якийсь час трошки треба призвичаїтись до вимови, але потім дуже легко їх розуміти. Хоча я розумію, що для начитки книг вони, звичайно, вибрали найнейтральніший акцент ірландський. Тому, можливо, так легко було зрозуміти. І це одна з причин, чому от останні дві книги, от третя та четверта, які про Джоуі та його дівчину Іфу, вони набагато темніші за перші дві, вони набагато складніші, і там дуже багато драми, болю, дуже багато емоцій людини, яка має наркотичну залежність. І мені дуже сподобалось, як це, аргументовано погане слово для цього, але що викликало цю залежність, чому він почав приймати різні препарати, як на нього це повпливало. І загалом оця пара Джої та Іфа, це дуже сильно.
Ці книги, звичайно, доволі таки графоманські. Там повторюється багато цих думок, які ми вже знаємо. Але все ж таки це затягує, це гарно написано і це не дратує. Мене, принаймні, не дратувало, хоча я не люблю ці от повторення в книгах. Якщо книгу можна було б скоротити до 300-400 сторінок, навіщо писати 1000, але в даному випадку було 1500, я б їх читала. Це дуже сильні книжки. Якщо ви любите любовні романи і читаєте англійською, я вам дуже раджу спробувати. Я розумію, воно, звичайно, не для всіх, але навіть якщо ви не читаєте про підлітків, то тут розкривається багато соціальних питань, проблем. І от мені сподобалося, що от як у книзі «Покинь, якщо кохаєш», там показані аб'юзивні стосунки, де чоловік б'є дружину. Та? І чому жінка лишається з таким чоловіком, чи чому йде. То в цих книжках, ну, оцих, от третій та четвертій, показуються стосунки, де чоловік чи хлопець є наркозалежним. І як це впливає на стосунки, що до цього призвело, і як взагалі там все стається. Після того, як я прочитала перші дві, мені не дуже хотілося читати про Джої, бо якось мені він не дуже подобався з перших двох книг. Але коли я почала читати, я зрозуміла, що з тих книг ми нічого не знаємо про нього і його дівчину. Бо Шеннон, головна героїня у перших двох книгах, вона така, ну, трошки, трошки замилено все бачила, вона не розуміла дуже багато чого. Тому так, уся серія 5 зірочок, і це ті книги, які я буду перечитувати однозначно. Я дуже хочу їх мати в паперовому варіанті, але та обкладинка, яка мені подобається, зараз я ніде не можу її знайти, чи дуже дорого, але в майбутньому дуже хочу мати ці книги в себе на поличці. Наступна книга – це «Вавилон» Ребекки Кван. Я нарешті її дочитала. Я почала її читати у січні цього року. І от нарешті дочитала. Перші 100 та останні 100 сторінок цієї книги дуже цікаві, от не відірватись. А все те, що посередині, оцей шмат, ну, мені дуже важко вона йшла. Ця книга розповідає про хлопчика Робіна, якого певний професор забирає із Китаю, в якому бушує не чума, а якась хвороба, я вже забула яка. Він його забирає в Англію, і там він отримує гарну освіту, потім вступає до Оксфорду і навчається на перекладача. Але це історичне фентезі, тобто тут є елементи магії. І оця магія дуже цікаво насправді влаштована. Магія тут базується на перекладі, точніше не на перекладі, а на тому, що втрачається у сенсі слів під час перекладу. І оцей от втрачений сенс, він якось всотується сріблом, і потім його можна використовувати для будь-чого. Там у них трамваї чи машини самі їздять завдяки оцим срібним злиткам, які мають магічні властивості. Каналізація, загалом усі міста, там електрика, все функціонує завдяки цьому сріблу. І більша частина книги – це про навчання цього хлопчика Робіна, його друзів у Оксфорді, перший, другий, третій, четвертий, здається, теж рік. Але головний сенс книги в тому, аби показати, на чому будується імперія, до чого призводить колоніалізм, як за рахунок людських життів у колоніях, їхніх ресурсів імперія розвивається та росте. Про те, що рішення нічого не робити і навіть ніяк не допомагати, це теж рішення, і воно теж впливає, що за кожний твій вчинок буде якась відповідальність. І загалом книга дуже гарно написана. Тут гарна лексика, красиво побудовані речення, але мене якось не зачепили герої. От я їх не відчувала, я їм не дуже співпереживала. Можливо, тому що тут герої були більше як функції. От Робін, хлопчик з Китаю, якого перевезли в дитинстві в Англію, і він отримав там усі ці от бенефіти цього життя, багатство, грошей, скажімо так, освіту. І як йому важко було прийняти це рішення, боротися проти імперії чи нічого не робити. Його друг Рамі, здається, індієць, який виріс в Індії, і він знає, що таке бути колонією, залежною від імперії. Біла дівчина Летиція, англійка, яка мала усі привілегії свого становища, але вона є жінкою і теж як це впливало на її життя. І загалом якось, не знаю, не сталося конекту в мене з героями. От на останніх 100 сторінках після усіх основних подій, що робили герої, буде таке як пояснення, розділ пояснення з їхньої передісторії, чому вони, власне, робили те, що вони робили. І якось мені хотілося більше оцього, щоб це якось було краще розкрите, щоб це було можливо розкрите на початку, щоб ми розуміли цих героїв. Бо більша частина книги – це доволі нудно. Ще одна річ, що тут є багато відсилок до реальних та видуманих історичних подій, і моїх знань історії не вистачає, аби визначити, що правда, що ні. Я б із задоволенням прочитала історичний роман у виконанні цієї авторки, а не історичне фентезі. Я поставила цій книзі 4 зірки на Goodreads. Ну, бо, в принципі, це дуже сильна робота, дуже класна книга. Але от з іншої сторони, вона і доволі таки занудна. А тут багато цікавинок про переклад, от саме як влаштована магія і оці от нюанси перекладу. Оце було цікаво, але цього, не так багато в книзі. І ще момент, що, я так розумію, у кожній книзі авторка сама походить з Китаю, і вона є перекладачкою за освітою. І в кожній книзі Для неї от вона якось хоче показати Китай, що як несправедливо світ ставився до Китаю і які історичні події були в минулому. Вона в своїх книгах от настільки якось боготворить той Китай, що мене це трохи дратує. Бо я розумію, що це вона говорить не про сучасний Китай, а про історію. Але все ж таки, невже в Китаї не було ніяких проблем? Це теж імперія. Отак в кожній книзі настільки захищати той Китай і намагатися висвітлити усі проблеми, усі несправедливості, які відбувалися в сторону Китаю, і не казати ні слова про сучасну ситуацію і про те, що в самому Китаї сам Китай не такий ідеальний. Оце мене трохи бентежить. Але, в принципі, так, книга 4 зірки, непогана книга, ви зрозуміли. Далі нонфік, який я вже згадувала у попередньому відео, який я не дочитала, дочитала до 15%, це «Мрія про Антарктиду» Маркіяна Прохаська. І мені дуже подобався задум цієї книги, це записки мандрівника, людини, яка поїхала на Антарктиду, провела там 2-4 місяці і повернулася. І це, погодьтеся, звучить цікаво. Але треба врахувати, що в цій книзі будуть усі історичні довідки, які автор зміг знайти про Антарктиду. Це така суміш із власного досвіду, власних відчуттів автора, історичних довідок, усіх деталей, які він бачив, які чув під час подорожі. Тобто тут усе, що йому, можливо, не усе, але багато чого, що якісь рандомні люди йому казали, про те, що вони їли, як він збирався, що скільки коштувало. Тут усі деталі. І все це настільки перемішано, ну, мені це складно було читати і, чесно, не дуже цікаво. Це було доволі занудно. Тому оцю книгу я взяла б на безлюдний острів, там би я її точно прочитала. Але я не хочу видатись невдячною, і я розумію, що ця подорож <laughs> коштувала, по-перше, авторові дуже багато, і, по-друге, це єдина книга в такому жанрі в українській літературі. Але виконання, ну, як на мене, не дуже вдале. Можна було б половину чи гарний шмат з цієї книги вирізати, і вона стала лише б цікавішою від того, бо в ній дійсно забагато деталей. І, до речі, моя думка щодо цієї книги є скоріш непопулярною, оскільки на Goodreads в неї дуже багато гарних відгуків. Тому, якщо вас цікавить ця тема, то не дайте моєму відгуку збити вас зі шляху правильного і читайте цю книгу. Але да, будьте готові, що тут дуже багато інформації в цій книзі. Далі книга «Компот із патисонів» Ольги Карі. Це літературна журналістика, це оповідь, це точніше навіть не оповідь, це спогади. Це спогади людини, яка народилася у кінці 80-х і дитинство провела на зламі епох, от коли розвалювався совок, будувалася незалежна Україна. Що мене дуже здивувало, це те, як взагалі можна пам'ятати отакі манюсінькі деталі зі свого дитинства. Там стільки деталей. І я народилася 94-го року, тобто Я не дуже потрапляю в той час, який вона описує, і я багато чого або просто не знаю, або воно вже було трошки іншим у моєму дитинстві. Але все ж таки ця книга нагадала мені таку кількість подробиць з мого дитинства, які я не знала, що я взагалі можу пам'ятати. Там, наприклад, коробка з гудзиками. Не знаю, чи була у вас така, у нас вдома була така велика коробка з-під печива, наповнена різноманітними гудзиками, які я любила от відкривати цю коробку і просто дивитись на неї, як на скарб, перебирати ці гудзики. Я не пам'ятала такого. Або як пахла шафка з ліками, про те, як ми міряли одяг на картонці десь на базарі, про ці труси, які висіли на великих таких розтягнуті. І от у авторки дуже здорове ставлення до совка, вона не те, що скаржиться, а це от спогади, дуже гарно пропрацьовані спогади людини, яка це пережила. І там немає ностальгії за совком, але є просто гарні і не дуже спогади з дитинства. Дуже вам раджу цю книгу, якщо ви приблизно мого віку, старші, або якщо молодші, то, мабуть, не дуже. От людям молодшим за 30, ну от мені 29, ще нічого, 28, 27, але вже людям, які народились після 96-го, навряд чи вони багато зрозуміють. Ну, першу половину книги я просто проковтнула, мені настільки подобалося. А вже під кінець я багато чого пролистувала, бо я просто про це не знала, і якось у мене з дитинства таких спогадів нема, бо таких речей вже просто не існувало. Але книга дуже класна, дуже цікава. Я їй поставила 4 зірочки. Наступна книга – це остання книга в серії про Корморана Страйка The Running Grave. І я нарешті її прочитала, вона була в мене в планах з того моменту, як вона вийшла. І от я відчувала, що, можливо, варто ще трошки почекати або перечитати всі минулі книжки, бо кінцівка в цій книзі... От як дочекатися на наступну книгу, я не знаю. У мене якісь такі цікаві стосунки з цими книгами, що я коли починаю читати, я настільки занурююсь в атмосферу, що я дійсно на фізичному рівні я не можу відірватися від книги. Я її з собою ношу. Цю книгу я прочитала за 2 чи за 3 дні, в ній 900 чи скільки там, та майже 1000, в ній майже 1000 сторінок. І я читала не відриваючись. Настільки мені подобається от стиль авторки чи автора. Тут розслідування відбувається навколо культу, чи, ну, там, в принципі, це церква називається, чи як вона називається, але то культ, і їх найняв батько хлопця, який приєднався до цієї релігії вже давно, і він хоче, аби вони якось допомогли його звідти витягти і взагалі дізнались, що там відбувається. І Робін прикидається послідовницею цієї релігії, скажімо так, аби потрапити всередину і зрозуміти, що там відбувається. І Розслідування тут, ну, дуже цікаво. Розв'язка, я взагалі ніколи не здогадалась, що там відбувається. Ще цікаво було, на чому будується оцей культ, якими методами вони переконують людей віддавати гроші, до них приєднуватись, як взагалі побудована оця от система. Дуже цікава, дуже класна книжка. Я знаю, вона зараз перекладається українською, і там якась неймовірна на неї ціна, чи то 900, чи то 1000 гривень. Ну, вони і англійською так коштують, вони дуже дорогі, плюс переклад. Тому, в принципі, я розумію, чому така ціна, але, звичайно, так. Ой, як я люблю ці книги з цієї серії. 5 зірочок, однозначно. Наступна – це політичний трилер «Антиутопія. Час смертохрестів». Це перша книга в серії «Час» Юрія Щербака. І в мене з цією книгою були такі доволі складні стосунки, перші 200 сторінок. Мені важко було читати, я продиралася через цей текст, оскільки тут, особливо на початку, та в принципі не тільки на початку, дуже багато доповідей. І багато інформації подається саме у вигляді доповідей. Дуже багато інформації, мені складно було розуміти, що, куди, хто це, як це взагалі влаштовано. І я вже думала, буду закидувати, ну не мій жанр. Воно написано класно, і це цікаво, але ну, мені не йде. І думаю, ну дам вже останню останню спробу, і там подивимось. І мені саме трапився епізод про те, там саме була доповідь про те, чи звіт, як розвалилась Московія. І мені настільки сподобався цей епізод, і я вже почала розуміти, на що звертати увагу, як сприймати інформацію в цій книзі. Зрозуміла, і що там, хто, як, де, що відбувається. І мені стало набагато цікавіше. І під кінець, ну тут така кінцівка, що просто неможливо не читати продовження. Це 2077 рік. І світ дуже змінився. І на звороті обкладинці написано, що за гротескною формою і фантастичністю ситуації стоїть реальна масштабність можливих геополітичних подій майбутнього. Тобто все, що описано в цій книзі, це можливі події. Це може так розвиватися. І якщо дійсно, ну, хоч щось із цього буде правдою, і світ буде отаким от, хоч трохи, це дуже лякає. Мені не хочеться жити в такому майбутньому, чесно. Це дуже страшно. Навіть те, як влаштована Україна, там взагалі таке відбувається, що це жах <laughs> просто. І кінцівка цієї книги, ну, взагалі, я навіть не знаю, як після цього, яке там може бути майбутнє, що там взагалі далі може відбуватися. Це дуже захопливо, це цікаво. І це, як на мене, доволі така чоловіча книга. Тут дуже багато подій, це все так відбувається дуже швидко. Тут є навіть любовна лінія, але ну, вона така доволі <laughs> суха і не дуже емоційна. Хоча це могло б бути таким гарним тригером в цій історії, але це така лише частинка, малюсінька частинка цієї історії. Якщо вас цікавлять такі політичні трилери, особливо антиутопії, то дуже вам раджу. Я поставила цій книзі 4 зірочки, але це не дуже мій жанр, хоча я й буду продовжувати. І, в принципі, ну, от мені аж стало цікаво читати політичні трилери. Остання книга на сьогодні, і зазвичай наостанок я тримаю найкращу книгу місяця. І я довгий час думала, що це і буде книга місяця «Доця Тамари Горіха-Зерня». Це історія про Донецьк, точніше про людей, які залишились в Донецьку після окупації.
Як вони жили. Головна героїня, вона займається вітражами, і вона робить такі цікаві, різні цікаві лампи, вікна з кольорового скла. Я не знаю, це вітражі називається, здається. І це книга про цю жінку, її друзів, людей, її команду, які її оточують, як взагалі, що там відбувалося, як люди намагалися виживати. І у авторки от така дивовижна манера описувати дуже страшні події, там зґвалтування 14-річної дівчинки, смерті людей. Таким чином, що ти розумієш усю важкість подій, що вона описує, і все це виглядає доволі реально, але ти не захлинаєшся при цьому сльозами. Оце мені дуже сподобалось. І це написано так легко, так красиво, що захоплює з перших сторінок. От дійсно захоплює, дуже болючі теми, але читаєш не відриваючись. Мені книга неймовірно сподобалась. Ще хочу відмітити, як органічно в книзі переплетені мови – українська і російська. І люди, які розмовляють російською, вони відрізняються не тільки мовою, а ще й менталітетом. І мені дуже сподобалось, як оце було все переплетено і красиво зроблено. Діалоги у цій книзі, вони доволі таки книжні, але все ж таки органічні для цієї книги, вони не ріжуть око. Єдиний мінус, що мені сподобалось, то це обкладинка. Ну, як на мене, це якесь жлобство для такої книги, таку обкладинку. Книгу я оцінила, звичайно, на 5 зірочок, але вона не стала книгою місяця для мене, оскільки я дочитала серію Boys of Tommen, і от остання книга Redeeming Six, ну от вона настільки мене вразила, що досі в мене в голові виринають певні моменти з цієї книги. Я настільки зріднилася з цими героями, що ну, я дуже сильно провідчувала цю книгу. Тому оця книга стала книгою місяця, а не Доця. Хоча я впевнена, що Доця увійде до найкращих книг цього року. Це однозначно. І перш ніж ми завершимо, я хочу дістати книжечку з мого челенджу з забутими книжками на цей місяць. Чесно, мені дуже хочеться почитати Бакмана. Або, не знаю, в мене є Амадока Софії Андрухович, теж хочеться її. Подивимось. Ловець повітряних зміїв Халеда Хоссейні. Ой, це буде боляче. Я тому цю книгу сюди й занесла, бо я знаю, що це буде щось дуже боляче. Це історія про двох афганських хлопчиків, які один з багатої родини, інший прислужує, з родини, яка прислужує цій родині, здається. І от щось там відбувається дуже погано, і вони, ці хлопчики, друзі, і якось багатий хлопчик не допоміг бідному. Він бачив, що з ним сталося, і щось ніяк не допоміг, не втрутився.
І сам основна історія відбувається вже багато років по тому в Америці. Обидва ці хлопці вже виросли, дорослі чоловіки, і вони живуть в Америці. І щось там про їхні стосунки, про їхнє життя, не знаю. Але це буде щось дуже болюче. Я читала, бачила відгуки на цю книгу. Треба підготуватися морально. Бо інакше я б цю книгу, мабуть, ніколи таки б і не взяла. Дякую вам за перегляд. Пишіть, які книги ви читали в березні. Підписуйтесь на канал, якщо вам тут подобається, ставте вподобайки і побачимось вже у наступному відео.